У Ризі, яка цьогоріч була європейською культурною столицею, пройшла 27-ма церемонія вручення нагород Європейської кіноакадемії. Це еквівалент нагороди «Оскар» у США. Німецький режисер Вільм Ведерс, президент Європейської кіноакадемії, підкреслює важливість європейського кіно.
Europa braucht sein europäisches Kino, weil es ist eine emotionale Sprache und dieses Europa übersetzt sich zu oft politisch einfach nur als Finanz- und Wirtschaftsgebilde und nicht als emotionale Heimat.
Європа потребує європейських фільмів, адже кіно це мова емоцій. Дуже часто Європу розглядають як фінансову та економічну структуру, а не як емоційну батьківщину. І саме тут починається роль кіно.
Und das zeigen unsere Filme. Ladies and gentlemen, please welcome the great Steve McQueen.
Нагороду за загальний внесок у європейський кінематограф цьогоріч отримав британський кінорежисер, продюсер, сценарист та відеохудожник Стів Макквін.
Cinema is a powerful tool.
Кіно – могутня зброя.
Cinema could change lives, certainly change mine.
Кіно здатне змінити життя, впливати на уми.
I believe that artists, and all the artists here, we have a responsibility, not just to entertain, which is what we do, but to sort of try and push forward the idea of humanity.
Я вважаю, що митці несуть відповідальність не тільки за те, що, власне, ми робимо, а за те, яким чином ми проштовхуємо вперед ідею людськості.
I was born a free man, lived with my family in New York.
Його останній фільм «12 років рабства» виграв нагороду Американської кіноакадемії, нагороди «Бафта» та «Золотий глобус» в категорії «Найкращий фільм».
Be good for you. Until the day I was deceived, kidnapped, sold into slavery.
2011 року він зняв стрічку «Сором» з Майклом Фасбендером у головній ролі про сексуально одержимого чоловіка, чиє життя раптово змінюється після появи його дивакуватої сестри. 2008-го Макквін виграв «Золоту камеру» нагороду Каннського кінофестивалю за фільм «Голод».
This is the World Cinema Award, so it's not a lifetime achievement film, so it's not again looking back, it looks forward.
Це нагорода від світового кіно, а не за внесок у кінематограф впродовж всього життя. Я ж бо встиг зняти лише 3 фільми.
So we'll see what happens.
Отож озиратися особливо немає на що.
I don't know what's going to happen. One will try to do something better or interesting, and we'll see where it lands.
Потрібно дивитися вперед, як то кажуть. Поживемо, побачимо.
When I experience a masterpiece such as yours, I'm struck by the clarity with which you have captured the moment.
Нагороду за найкращу чоловічу роль отримав британський актор Тімоті Спол за роль художника-пейзажиста XVIII століття Вільяма Тернера в біографічній стрічці «Містер Тернер» режисера Майка Лі.
Працювати з Майком завжди надзвичайно приємно. Він вимагає від вас співтворчості, зокрема в тому, що стосується вашого персонажа.
Hello, Mike. Look at this.
Привіт, Майку. Поглянь-но на це. Я отримав це за містера Тернера.
For all of us.
За всіх нас. Поглянь, що ми отримали за цей фільм.
You and all of us.
Це чудово.
Look what we've got for our film. It's lovely.
Certain que c'était mieux que je sois licenciée parce que sinon.
Французька актриса Маріон Котіяр отримала нагороду за найкращу жіночу роль у фільмі «Два дні, одна ніч». Вона знялася в ролі молодої матері Сандри, яка перебуває на межі нервового зриву.
Pourquoi tu veux pas essayer? Tu dois pas te laisser faire. Faut y aller. Excusez-moi de vous demander ça, mais pour moi c'est important de le voir parce qu'il peut m'aider à pas perdre mon travail, à pas aller au chômage.
Нагороду в категорії «Найкращий анімаційний фільм» отримала стрічка «L'arte della felicità» – «Мистецтво щастя», яка є режисерським дебютом Алессандро Рака.
Це історія водія таксі в Неаполі, який намагається перетравити смерть свого брата, що зник в Тібеті 10 років тому.
Questa è la città, questa gente. Siamo davvero noi la casa dell'anima, o piuttosto la sua gabbia.
Кожен із пасажирів, яких він підвозить – співак, диктор радіо, старий дядько та інші – несе в собі якусь часточку брата, якого йому так бракує.
And the winner is
Польський фільм «Іда» виграв одразу 5 нагород Європейської кіноакадемії, в тому числі в категорії «Найкращий фільм» і «Найкраща режисура» для Павела Павліковського. Дія стрічки відбувається в Польській Народній Республіці у 60-х роках. Молода дівчина, яка готується стати черницею, напередодні складення довічних обітів, дізнається правду про своє походження та історію своєї родини.
Ty pewnie w ogóle nie wiesz, jak ty wyglądasz, co?
Cinema should evoke stuff, you know. You not just kind of drag the audience to see the film and show, look at this, look at this, look at this.
Завдання кіно не просто викликати емоції, змушувати аудиторію сміятись і плакати, але створити своєрідну мову, яка передбачає більше, ніж можна сказати за допомогою слів, і яка надовго залишається у пам'яті людей та в їхній уяві.
This is where you cry, this is where you laugh, but create a certain kind of language that suggests more than it says, and then that will stay much longer in people's memory and imagination.
Die polnischen Filmemacher haben allen Grund, die zu lassen.
Польський режисер має всі підстави радіти. Його чорно-білий фільм «Іда», що відповідає найвищим художнім стандартам, зустрівся з неймовірним успіхом тут, на церемонії нагородження Європейської кіноакадемії.
Überragender Sieg des Ida, Film künstlerisch anspruchsvoll, mit einer hervorragenden Schauspielerleistung. Wolfgang Spindler aus Riga, Lettland für Euronews.